Так, у людини згорів тен. Намагався сам відремонтувати чоловік. Ну і, коротше, тен поставив, але коли закручував, скрутив одну різьбу, повністю зірвав аж під самий корінь. Ну, тут виглядає десь буквально міліметра три-чотири. Ой, коротше, які варіанти? Бачу три варіанти. Або якось його підварюватися сюди точечною сваркою. Ну, але це такий собі варіант. Не факт, що навіть якщо вийде там якось так його приварити якимось чудом. Це дуже незручно. То не факт, що він буде тут триматися. Другий варіант — попробувати викрутити його. Е, Є у мене така надія, що він просто сюди вкручений. З другої сторони тут нічого нема, ніякої шляпки, нічого я такого пальцем не відчуваю, просто гладка поверхня. І плюс до того, оце, походу, якийсь пластик. <clears throat> Тобто це не метал, походу, зовсім. Хоч тут і є якась ржавчина по бокам. Але, можливо, це ржавчина зовсім не від нього, просто сюди натекла. Хоча, може, і метал якийсь. Не знаю, чимось, може, покрили. Да, може, і метал. <clears throat> Є у мене надія його відкрутити, бо то, що на цьому болтику, ну, на кожному із цього болтика, є така от знизу шляпка. Або ж це шляпка для того, щоб уплотнити, коли закручується, щоб воно хорошо прижилось. Або ж це просто іде потовщення далі цього болта. І далі ще більше розходиться потовщення в цьому матеріалі. Тобто, може бути, він взагалі сюди варений, якщо це метал, а не пластик. Зараз я ще магнітом провірю. Якщо не вийде викрутити, ну я з невеликим зусиллям попробую викрутити екстрактором. Просверлю трошки і екстрактором попробую викрутити. Якщо не вийде, тоді варіант сверлити його навсквозь, висверлювати цей болт, сверлити навсквозь, робити тут різьбу мітчиком і вкручувати зсередини якийсь болт з нержавійки. З нержавійки, щоб шляпка не цей. Або ж звичайний болт, а тут зсередини просто силіконом замазати. Ну, не знаю, це мені не дуже <laughs> подобається, звісно. Такі собі варіанти. Ну, тут ось отак прокладка засовується. Така от прокладка.
Такі собі варіанти. Тобто це відео не про ремонт бойлера, таких в інтернеті дуже багато, а конкретно про такий випадок я не знайшов в Ютубі, там в інтернеті якихось м, саме по цій ситуації, по такому бойлеру рішень. Тому прийдеться щось видумувати. Може, комусь буде корисно. Навіть якщо не вийде, буде якийсь досвід. Може, хтось інший не зробить моїх помилок. Ні, це не пластик, магнітиться. Це хороша новина. Значить, скоріш всього, ця шпилька сюди вкручується. Просверлю в шпильки дюрку. Є отакі екстрактори. Це від Яту. Такі екстрактори. Ну, спочатку попробую, мабуть, отаким торксом. Трошечки торкс туди забити і попробувати його викрутити. Тоненьким сверлом зробив дюрочку. По центру максимально старався. Не дуже глибоко так. Зараз трохи товщим продовжу. Дуже легко висверлилась дюрка. Даже цими дешевими китайськими сверлами. В принципі, не дивно, що ця шпилька зірвалась. Роблять чим далі, тим з гіршої якості металу роблять. Взагалі з говна скоро стануть робити. Забиваю акуратно цей торкс сюди і питаюсь викрутити. А, мабуть, ще ляпну розчинювачем тут. Трошки почекаю, а потім уже буду крутити. Торкс попитався забити, пару раз стукнув і передумав, бо то, що тут все вібрує. Зсередини бойлер емальований, тобто емаль може вся <laughs> подставати. Стукать тут не варіант. Короче, попитався екстрактором це все діло викрутити. Ну, щось з дуже великим зусиллям і не виходить його відкрутити. Боюсь поламати екстрактор, а потім його вже ніяк отсюда не витягнеш. Так що, мабуть, розсверлюю більшу дірку. Ну і питаюсь якось його далі ковирять. Просверлив максимальний отвір, щоб по сторонам осталась така тоненька кромка.
І попробую викрутити отаким от екстрактором. Короче, фігня це все. Ці екстрактори допомагають тільки тоді, коли тут не сидить все намертво, коли болт чи там шпилька якась просто зламана, її можна викрутити, а не тоді, коли вона заржавіла, заклеєна, може варена. Короче, тут непонятно, що воно. Злизало його повністю, так і не відкрутило. Ой, мабуть, просверлюю насквозь дірку. Знайшов у себе отакі от болти з нержавійки. Це я для стиральної машинки держу. З другої сторони їх вкручую, садю на якийсь клей. Там спеціальний в мене є. Ну і якось так. А що робить? Що тут ще зробиш? Болт М вісім. Просверлив сверлом сімеркою. Тепер якось треба удалити оцей вершок. Що тут осталося від цього болта, от шпильки? Хм. Шляхом стискання з боків. Отак от. Дуже сильно надавлював і питався так в одну сторону, в другу сторону. Оця шайба верхня зірвалась. Не схоже, що вона була приварена. Максимум приклеєна на щось. Та ні, схоже, все ж таки трохи приварена. Та частина вся нормально оддерлася, цю як не оддираю, вона приварена. Тобто трошечки приварена все ж таки ця шайбочка, що вокруг шпильки. Вона, по суті, одне ціле з цією шпилькою і трохи приварена до цього самого фланця. Прийшлось болгарочкою це все діло трохи щухувати. Ну, тут під ноль не обов'язково, бо то, що тут шайба ж не повинна заважати нічого. Може, навіть прийдеться шайбу якусь підставляти вровень під це, під цю шайбу, щоб тут не вигинало всередину флянець. От таким от диском зачисним <clears throat> знімав. Ну, все, нарізаю різьбу на М вісім, вкручую зсередини болт. Дивлюсь, що воно до чого. Мітчик на М вісім. І погнали. Ідеально заходить, не тіліпається, люфта взагалі нема. Задумка яка? Значить, знайшов у себе такі новенькі прокладочки резинові. Болт отакий. Прокладочка на нього ляже.
Буде закручуватися, вона трошки уйде вниз. Дуже плотненько так буде облягати. Сюди вокруг болтика ляпнув такий спеціальний клей для склеювання металів. Термостійкий, трошечки небагато. Поначалу намотаю на різьбу трошечки паклі, чуть-чуть на пасту. От. Потім надіну прокладочку, ляпну трошки клея. Так, закрутю і, по ідеї, нічого не должно пропускати. Купив ще додатково таку от прокладку. Мабуть, надіну цю, а потім ще зверху цю посадю. Якось так. Новий анод. Господиня сказала куплять. Ой, як завжди, не вовремя силикон закончився, чи той силикон герметик. Хотів герметика сюди ляпнуть. Ну, як закончився, старий просто засох. Ну, це ж таке, буде клей. Трошечки паклі з пастою на різьбу. Клей, прокладка, клей. Клей дуже термоядерний. Треба сразу закручувати зсередини. Ось так якось вийшло. Болт з нержавійки, ця різьба набагато крепша. Скоріше ці всі поскручуються, ніж ця колись скрутиться. Не знаю, може вийде якось показати шляпку. Зараз туди під низ якось засуну не з головою. Ну, коротше, там ця резинова прокладка розійшлась, так як я й хотів. Там все дуже плотно, клей теж видавився, весь лишній. Там все шикарно должно бути. Тобто головне, щоб з цієї різьби ніде не просочувалось. Ну, тут різьба дуже плотна сама по собі. В принципі, пакля даже лишня була, хоча я її трошки намотав, але все одно різьба дуже плотна. Коротше, поставив і ту прокладку вокруг, і оцю більшу, щоб краще, так сказати, стискало резину по кругу.
Якщо вже так буде пропускати, то я не знаю. Ну, тут нічого не должно пропускати. Якщо буде пропускати, то скоріш всього або отут стена, або десь із бака зсередини. Ну, якщо з бака, то я не знаю, ще до цього низа можна якось здерти оцей ковпачок пластиковий. Зняти теплоізоляцію, тут подивитися, якщо тут вище, то тут уже нема смисла. Отак оце, коротше, оце от нова шпилька з болта. Якраз тютелька в тютельку.